Всім привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. <clears throat> Ми сьогодні знову будемо виживати на острові, друга частина. І заварюйте чайок, беріть шоколадку, ставте лайки, підписуйтесь і дивіться відео. Лише поки що загружається. Лише почекаємо. Ресурси, загружайтесь скоріше, завантаження вже опоїв. І сьогодні ми продовжуємо виживати. От дом, який ми построїли в прошлій серії. І, кстати, у нас виросли ягоди. Ну, а ще спочатку треба поспати, у нас є ліжко. Нема. Ну, зато дом крутий є. <clears throat> Позбираємо ягоди, бо у нас проблеми з їдою було в прошлу серію. Все готово. Можна чуть-чуть посадити, як сюди. І я десь чув. Тико такі. А ми вчора, ми ж у прошлій опана. Там, де не досвітив, там і появився, да? Тепер нема. Опит даєте. Я би, звісно, сказав, що нам би треба було розрушити оцю от штуку. Вона нам мішає. Вона нас соєдиняє до цього острова. Ну, це значить так буде. Ми ж хочемо построїти Карпати. То буде сама вища гора Говерла. А тут будуть маленькі менші гори. Так будемо строїти. Тепер треба раз накопати піску і закрити ями, які там є. Ці дві. І піти копати. Для вас пройде секунда, а для мене, ну, нормально час. Я дивіться, що знайшов. Тут була печера. Я зламав один блок і вона обвалилась. Тепер тут нема нічого. І у мене чуть-чуть блоків є. І це А ми перебігли, нам тільки це треба зламати тут. А ми почали зламати ще там. Може поїсти. І може ми просто в наступних серіях вб'ємо кріперів і зробимо порох.
Угу. Пісок є. Кріпер є. І зомбі. Крутий зачарований. Шапка випала. Кріпер. О! Там кріпер откуда весь взявся. Куда подійшов паук ззаді? Щось тут дуже много пауків. А що він взорвався і дійшов на нормальну відстань, на якій він уже не мав триватись? Ой-ой. А що там зомбі-селяни роблять? Їх тут навалом. Ти куди? Паук там. Треба нам було освітити там територію в прошлій серії, значить, ну ми не освітили. Ой, ягоди опять виросли. Та куди? Ловушка. Торкаючись бив. Уже розпрокат. Ой, розкат. Короче. Що в нас є? 14 піску, 6 піщаників, 2 паучих глаза і одна паутина. Ой, да. Да. Я би почав копати печеру. <clears throat> Або піти на пошук скарбів. Я піду на пошук скарбів. Ой, ягоди. Нам вони треба. Підемо туди. Там болото. Чи що це? Да, це болото, нам туди не треба. Нам треба туди хвойний ліс.
Нам човен хотіли зламати. А може, кстати, було почати розвиватись не на тому величезному острові, а на цьому маленькому. Ну, <laughs> це вже дуже маленьке. Так, пливемо і пливемо. Печера якась глибока. Ну, жаль, що я не на таких версіях, там, де можеш покласти дверку і там буде воздух. Так, де воно так далеко? Ми вже б мали приплисти. А от хвойний ліс. Наш дом вообще посередині світу построєний. А кстати, може буде пак на ті острова піти з боку які. Тут. О, зламалося. Можна піти добути дерева. І особливо, що я знаю, що поселення деколи це заспавнюється в таких боковушках, почти в кінці карти. О, печера. А вона невелика, да? Да. Тут кріпер зривався. Видно по кратеру. Вовк. О, сейчас дощ, кстати. О, дивіться, яке прикольне озеро тут. Треба знайти скелетона. О, ягоди. Нам не треба. Тут і скелети. Зараз дощ паде. Має би бути багато їх, а їх нема вообще. Чого, коли їх не треба, їх багатько, а коли треба, то ні, нема вообще. Ніч не видно. Ось ще один вовк.
О, тут їх два. Де хоч один скелетон. В печері точно має бути. Ну, ще в нас нема світла. О, є. О, 16 є. О, залізо народ знайшли. Так, є. І, кстати, може б і каміння було накопати, бо нам його треба буде багато. Там є уголь. А тут вода. І шахти якісь. Нам треба залізо багато. Десь треба математику включити. А 24 заліза нам потрібно. Достатньо много. Ми тут були. А, це недостроєні шахти. Оп. Де все? Опа, ну. Попригунчик. Він туди прийти не міг. Стоп, а тут не спавнер, случайно. Що їх тут так много?
Їх щось тут дуже много. Це тупик. А що їх так много було? Майнкрафт хотів запутати, я думав, що їх там багато. Так, треба добути ще вугля. У нас уже ноль. Треба просто добути його, аби в пічку було. Так, добули ми достатньо три вугля. Так. Ну, тут уже вся печера. Ми не добули, звісно, стільки, скільки нам треба було. Ну, теж нормально. І у нас їда кінчилась. А ні, нам треба 35 заліза. Чуть-чуть просчиталась. Де всі? Все. Поляна обично. Ми тут іще не були. Овця остання. Нам більше не треба. Це маленька чи це велика? Маленька. А от і велика. І я вже бігти не можу. Куда ти втікаєш? О, все, наконец-то мясо. І ще м'ясо. Все, можу бігти додому.
Ну, куриці нам не треба. Ой, а тут поляна. Поляну треба перевірити, бо тут можуть бути і поселення. Хрюша. Куди тікаєш? Ой, оце. Ти куди втікаєш? Все, ми ситі на максималку почти. Опа, еще одна. Ми знайшли нормальну поляну. Там, де можуть бути і поселення. Но їх тут нема. О, дивіться, які гори. Скали. То де це поселення? А. Ось ще одну. Треба просто відділити одну шерсть. О. Все. Я просто хочу зробити паркурчик собі. Блін, я ну паркура. Особливо в Майнкрафті ще. Коротше, нам треба додому. Бо вже і нічка зараз буде. Що ми так повільно пливемо? Стоп, ми взагалі де? Нам не треба сюди. Стоп, наш до... Ми кудись так далеко заїхали, куди нам не треба. А. Паук. Мою лодку захватили. Ты кто такой? Не надо меня убивать. Треба утікати од них. Вони мою лодку вкрали, блін. Треба вбити.
Криса. Давай скоріше ламайся. Все, біжи. Стопи. Ви майже знаєте, що ще буде. Полетіли на ракеті. Що? Як так скоро? Це дуже скоро. Я не розумію, як управляти цим. Куди? Це дуже скоро. Куда? Наш топор. Ось нас. Куда? Не, не, не. Я накатався, короче. Все скоро. Но неудобно. І ми взагалі не там, де має би вже бути. Скелет. Ти де? А вот ти. Куда? Іди сюди. Де ти? Де він? А? У мене дуже мало здоров'я. Ну, я маю його вбити. Ні, в мене пів хп. Біжим. Там ще один був. От тут пуста територія, можна полетіти. О, все. Тепер все добре. Ми їдемо до свого острова. Все у нас добре. Ого, у нас 9 угля. Зробимо зараз собі залізку. Спочатку кірку і меч. Кріпер, ти що тут забув? Ще тебе не хватало. У мене пів хп.
Никіт він хоч один раз дамаже, хоч на пів хп. Мені хана. Ніфіг. Куда? Це як? Це як произошло? Ну, коротше, для вас пройде секунда, для мене 5 минут. Ми взагалі в якомусь там не треба. Все, ми вдома. Мене супровождав Льоша, він уже тікає. Ну і що тут десь відьма? Де всі раз а вот. Дивіться, як далеко ж. Вугілля. А де лодка? І лопата. А лодка там. Треба спам. О, сосна виросла. Чи дві. Все, наконец-то я годен создати ліжко. Ми переспимо цю ніч. Ну, всім дякую за перегляд. Ми сьогодні розвились намного сильніше, як учора. У нас навіть залізо появилось. Так що, якщо ви хочете нове відео, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Хочу Майнкрафт. І всім пока!